Промислового виробництва. Президент Зеленський на нашій зустрічі, яка щойно відбулася, і ви, і я погодили, що усі ці елементи командування НАТО, більше фінансування, більше фінансової підтримки, більше військової підтримки, більше безпекових угод та більше взаємосумісності становлять міст до членства у НАТО і є дуже потужним пакетом для України. Майбутнє України у НАТО. Ми вітаємо ваш поступ у реформах і з тим, як ви будете надалі здійснювати цю важливу роботу, ми підтримуватимемо вас на вашому незворотньому шляху до членства в НАТО. Незабаром ми зустрінемося в форматі Ради, Ради НАТО України, яку ми заснували минулого року на Вільнюському саміті, і обговоримо те, як поглибити нашу співпрацю дедалі більше. Ще раз, Володимире, пане президенте, ще раз вітаю вам слово. Дякую, Янсе. Янсе, дякую дуже за запрошення. Шановні Янсе, шановні журналісти, я вдячний вам за вашу увагу до України, за підтримку нашого народу і нашої абсолютно справедливої справи оборони проти російської агресії. Саме Росія втерлася на нашу землю, це саме Росія, яка хоче забрати наше життя, це саме Росія, яка вбиває і знищує. І в цій війні проти України вона хоче показати, що очікує на інші країни, якщо ми не вистоїмо. То ось чому ми маємо вистояти, ось чому маємо зберегти нашу єдність серед усіх партнерів, ось чому ми маємо посилити нас, нас самих тим, щоб Росія не досягла успіху в тому, щоб зробити світ, примусити прийняти поняття того, що агресивні війни є нормальним явищем. Я, я хочу подякувати вас за всі ці роки нашої співпраці, за всі наші кроки. Дякую дуже. І Альянс дійсно став сильнішим. І те, що, чого ми досягли разом, ми буде надалі працювати заради усіх партнерів. Зараз в рамках цього саміту НАТО ми маємо конкретні успіхи і важливі для нас, важливі для наших дітей, важливі рішення. Перш за все, ми вдячні за рішення щодо П П О, п'ять патріотів для України і десятки інших систем. І ми очікуємо, що вони будуть поставлені якомога швидше з тим, щоб можна було якомога більше зберегти життів. По-друге, рік тому ми почали працювати Над новою і потужною архітектурою безпекових угод. В той час, на той час декларація Великої Сімки в підтримки України, України була підписана, і впродовж останнього року тридцять дві країни приєдналися до цієї декларації. Сьогодні ми підписали ще одну безпекову угоду, тепер з Румунією. І таких підписань буде більше. Кожна угода робить нас сильнішими і е, буде діяти впродовж всього нашого шляху до НАТО. Сьогодні ми узгодимо угоду щодо України, і цей документ є успіхом для України, поза як він розробляє нашу архітектуру безпеки. Ми, безперечно, виконаємо кожний пункт. Ми маємо більш ніж потрібно енергії для цього. Третє, звичайно, впродовж наших зустрічей з Єнсом і іншими, впродовж інших перемовин ми обговоримо зараз, як посилити наших бійців і надати нашому народові, нашим людям можливість жити нормально. Ми сьогодні обговоримо це на зустрічі Ради Україна НАТО, і ми тут розраховуємо на потужні рішення П П О, Еф шістнадцять, дозвіл вражати російських, російських терористів якраз там, де вони знаходяться. Ми обговоримо ці питання сьогодні. Ми маємо вже десь рішення стосовно місії НАТО для України. Це допоможе нам навчати наших солдатів швидше і більш ефективно облаштовувати наші бригади і далі розвивати наші збройні сили, сили оборони більш ефективно. Ми маємо чіткі щорічні фінансові зобов'язання вже в наших угодах, як сказав генеральний секретар, сорок мільярдів доларів. І це надзвичайно важливо для підтримки такої, для забезпечення такої підтримки. І все це зменшить апетит, бажання Путіна чинити агресію. Ще одна річ, ми маємо сильне формулювання щодо незворотності руху України до НАТО. Кожний крок дійсно приносить нас ближче до членства. Ми робимо і будемо надалі робити все для того, щоб забезпечити, що коли прийде день, коли Україна є запрошена, Україну запросять, і вона стане членом НАТО. Я впевнений, що ми цього досягнемо. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку, дякую, Янсе. Glory to Ukraine.
Thank you. Uh, we